Вітаю всіх, з вами severinhotko. І, і вирішив я записати ще один бій, ще одне відео з танком ELC AMX, так. <clears throat> Відбувся цей бій досить цікавий, теж на карті, яка називається Тихий берег, але тепер вже з іншого респу. Ось. Тоді в мене не було, здається, такої необхідності швиденько е, проводити бій, там зливатися чи ще щось, так. Тому я став собі в кущик стандартний, в принципі, і стою собі, включив роги, свічу. Так, в мене стоїть тут роги, маскувальна сітка та, мені здається, що вентиляція. Е, мало би бути ще оптика, але ну, немає зайвої. Точніше, є ще одна оптика, але вона тримається в мене для того, щоб поставити чи то на Фердінанда, чи то на Е п'ятдесят, я точно не скажу. Стою я свічу, на жаль, союзники не підсвітили нікого, тут під'їхала БДРка і мені доводиться від'їхати. Я не знаю, чи він засвітив мене чи ні, я навіть не навів курсорчик на нього, щоб побачити, яка відстань, чи було п'ятдесят метрів чи ні. Але так як лампочки в мене немає, я вирішую швиденько звідси поїхати. Ось. Е, на жаль, розгончик набирає ялиночка досить повільно. Тут як Тай п'ятдесят вісім, я його свічу, він світить мене, стріляє і не влучає. Тут хтось ще стріляв, намагався по мені потрапити, але ні. Ялиночка така, ELC AMX такий досить малесенький танк з низьким силуетом, і влучити в нього дуже важко, а буває навіть, якщо її влучиш, то в лобову проекцію трапляються дуже часті рикошети. Благо танк досить швидкий і мені вдається змінити фланг досить таки швидко, так? Ну як швидко? В принципі, не повільно, так? тридцять, сорок, там п'ятдесят кілометрів він їде по пересічній місцевості. Правда, при поворотах і так далі він дещо тормозиться. Ну тут в камінь я врізався. Хоча так було заплановано, в принципі, тому що я побачив тут Мазая. Так. М чотири А три Е два. Я не знаю, чи його називають Мазай чи ні. Це шостий рівень стежка американська, і мені треба його продамажити. Він стріляє по мені союзників, ну а мені треба його мінусувати, значить. Так. Він не реагує на мене зовсім, тут видно дерева, можливо, ще якісь кущі він мене, скоріш за все, і не бачить. Знищую його і рухаюсь далі. Бачу, що, можливо, необхідно допомогти. Можна буде якось допомогти союзникам біля... Я не знаю, чи маяк там є, чи ні, там нема маяка. Там церква, острів цей острів. Ну, колись він був островом, а тепер це півострів, який з'єднаний таким же самим мостом, як і раніше острів з верхньою базою. Але На жаль, на щастя, навіть союзники тут справляються самі. І я бачу, що більшість суперників все-таки світяться по лініях першій, другій, третій, четвертій, так? О, там Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, Су сто. І тому вирішую якось все-таки прориватися. Все-таки є світляк, так, можу якось спробувати прорватися по центру. По центру, але по, по ліву сторону, якщо рахувати від своєї бази, по ліву сторону від е, залізної дороги. Тут намагався Т тридцять чотири вісімдесят п'ять вицілити, але там він стоїть за камінчиком. Ось тут засвітив я леопарда, я не знаю, чи він мене не побачив, чи що. Е, я не можу цього пояснити. Тут є стоїв кущик, так, я його бачу, а він мене ні. Він мене не бачить. Видно, через те, що я його бачу точки засвіти, а його триплексі сходяться за цією ялинкою поваленою, а і я стою за деревком чи кущиком, тобто це подвійний кущ рахується для мене. Я повністю стою за подвійним, чи навіть за потрійним кущом, тому що тут, бачите, два кущика, маленький і великий, і через те, скоріш за все, він мене навіть не бачив. Або він просто, ну, так, така в нього реакція, то стріляв, не знаю звідки, не дивився на мені карту і тому подібне, і я його досить легко знищив. Рухаюсь далі, так. До речі, це бій, в якому не було артилерії, але, але, але все рівно думаю, чи захоплю базу, чи ще що. І ось тут їде Т тридцять чотири сімдесят п'ять, і тут буде серія низка невдалих пострілів. Тут я влучаю в нього, так, тут я влучив в нього, він не влучає, він... Я не знаю, можливо, просто в хлопця поганий пінг. А можливо, а можливо, я не знаю, можливо, ялинка дуже незручний суперник. Ось тут я, ну, досить невдало стріляю і... і... ну, не влучив. Тут його хтось раз продамажив, другий раз. Я підтираюсь досить близько до нього і знищую. Але він все-таки один раз зміг в мене потрапити. Так, залишається ще один суперник, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять. Е, мені, я на нього зводжуся. Так. Ось. Продамажу його і його добираю. З вами був severinhotko. Дякую за увагу, ставте відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал.